Же в тебе, мабуть, найіронічніша футболка вийшла з усіх тих, що перероблювали зірки для благодійного аукціону. Ми забами змогли і ти зможеш. Ти ж хочеш стати президентом першим темношкірим, але України? Ні, насправді всі знають історію Америки. Тому що буквально там 50 років тому зад на кожному. Чоловіку даже было проблематично приїхати в транспорті. Вот. а сейчас у них тімокоже президент я так розумію, що це натяк на те, що ти став першим темношкірим чемпіоном в Україні. Да, чемпиона мира. И собираюсь становиться первым темнокожим чемпіоном чемпионом Олимпийских игр. За чемпионство світу ще не всі ти призи свої зібрав. Віталій Кличко тобі обіцяв квартиру. Чи отримав ти квартиру? Ні, на самом деле, да, Віталій Владимирович мені пообіцяв, сказав, що в цьому году мой крепкий вопрос вирішиться. Дав мне телефон своего помощника. Но на протяжении полутора месяцев я не можу к нему дозвонить. Точнее, я дозваниваюсь, но его помощник полтора месяца не видит, по его словам. И получается, как бы я не Что делать. То есть, как бы я выгляжу вроде по прошайке, я постоянно звоню, а как там мой вопрос? А результата ноль. Зрештою, чемпион світу живе в малесенькой квартирі на Виноградарі разом с мамою. Катя, ты знаешь, потому что там твоя школа недалеко. Прямо гостинка там такая стоит. Очень старая, очень дряхлая. И приходится там жить, тренироваться, готовиться к Олимпиаде.